Це центр допомоги врятованим у місті Харкові. Він створений двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Люди до нас приходять ну, кожного дня, вони приходять, вони телефонують. Здебільшого це внутріпереміщені особи з зон бойових дій або окупованих територій. Їм потрібен прихисток і гуманітарна допомога. Останнє, що це було, я знайшла прихисток для бабусі. Це бабуся, яка приїхала з деокупованої території. Її вивезли люди знайомі. Зараз іде процес, її оформляють. У них владнається, вони вже все оформлять, тоді вона сказала, прийде сюди до нас до центру.
Я за освітою психолог, і спілкуючись з людиною, я виявляю її потреби. І в залежності від цього можу перенаправити на психологічну допомогу, або якщо потрібна юридична допомога, можемо перенаправити до юристів. Я навіть можу з людиною сходити до якоїсь організації, якщо їй потрібен супровід, побути з нею, вирішити ці питання.
Зараз е, дуже багато тривожних розладів, панічних атак, не можуть пристосуватися після окупації, після пережиття також насилля, коли є і психологічне насилля, і фізичне, і економічне насилля. Наш центр називається Центр допомоги врятованим. Так, і це дуже такий хороший момент, тому що ми не жертви, так, ми вцілілі.
Це у нас кімната психолога, вона працює з дорослими і з дітками.
Коли люди звертаються, я, ну, те, що я бачу, так, вони відчувають невелике полегшення в тому, що їх можуть захистити, що вони не одні в своїй проблемі.
Ми допомагаємо всім, всім, хто до нас звертається. У нас все це безоплатно, конфіденційно і безумовно.